Вітаю, друзі! Рівно рік тому, у цей день, сьомого грудня, я записав відео, скільки наша родина із чотирьох людей, а саме двох дорослих і двох діточок чотирьох і семи років, витрачаємо на місяць, проживаючи у Лондоні. Тож сьогодні я хочу зробити таке саме відео і порівняти, що змінилося на рік, чи почали ми витрачати більше, чи менше, чи стали ми жити краще, чи стали ми жити гірше тут. Погнали! Але перш ніж почнемо, я вас запрошую до свого телеграм-каналу, де я і ще дуже багато цікавих людей спілкуємося на різні теми, що стосуються Англії і не тільки, тож буду чекати вас там. У цьому році моя зарплата майже не зросла. Ну, зросла лише на три відсотки. І якщо порівнювати з іншими роками моєї роботи в цій компанії, а саме я працював тут чотири роки, то мінімум був два з половиною відсотки одного року, а максимум був чотирнадцять відсотків. Тож цей три відсотки це, скоріш за все, не дуже гарний результат. Але якщо порівнювати з іншими компаніями, в принципі, три відсотки це нормальна практика у багатьох європейських компаніях. Але також у багатьох компаніях людей взагалі скорочують або урізають бюджети. Тож, можливо, це і не так погано. Всім нам відомо, що житло у Лондоні коштує баснословно дорого, і за останній рік ця ситуація лише погіршилася. Якщо у минулому році ось у Грінвічі у третій зоні будинок на три спальні у таунхаусі коштував у середньому діапазоні від дві тисячі триста, точніше двісті — дві тисячі триста, то у цьому році ця позначка змістилася до дві тисячі триста — дві з половиною тисячі. І в нашому випадку також оренда зросла на три з половиною відсотки. У нас у контракті прописано, що вартість жит-, оренди буде зростати щорічно на так званий Rental Price Index. Тобто це не то, що якийсь лендлорд собі вигадує, яку ціну ми будемо платити кожного року. У нас чітко прописано, будемо дивитися, яка ситуація ось по ринку і наскільки воно буде зростати. В принципі, ми сплачуємо набагато менше, ніж якщо зараз орендувати з нуля. Council Tax – це податок, який ви сплачуєте до е, канціла, тобто такої районної ради, яка займається тим, що за ці гроші вивозить сміття, прибирає прибудинкову територію, там, може, порається з каналізацією, якісь інші такі дрібні роботи. Якщо в минулому році ми платили сто п'ятдесят фунтів, наш будинок відноситься до категорії D, тобто є різні категорії будинків, вісім категорій від A до H, здається, і A – це найнижча ціна, H – це максимальна, ось ми десь посерединці. У нас зараз стало сто шістдесят фунтів, тобто на десять фунтів на місяць ми сплачуємо більше. В принципі, це не так вже й багато порівняно з іншими витратами.
Електрика і газ. Тобто ми продовжуємо користуватися провайдером Octopus Energy, це, мабуть, найбільший, найпопулярніший у Британії, також у Європі. В принципі, він дуже кльовий. Єдине, що змінилося, це, перш за все, ми перейшли з фіксованого тарифу на гнучкий. Фіксований нам дуже допоміг минулих років, коли дуже сильно піднімалася ціна на газ. Якраз у двадцять першому році я взяв на два роки фіксований, і нам вдалося пройти ці от скачки ціни більш-менш спокійно. І зараз ми перейшли на гнучкі, бо, в принципі, вони десь більш-менш тримаються на рівні. І я би навіть сказав, що, можливо, ми сплачуємо тепер менше. Інша е, річ – це те, що ми перейшли на Smart Meter, тобто е, показники знімаються автоматично. Мені не потрібно лізти там десь у підвал, там поритися у грязюці, у павутині, щоб знімати ці показники електрики та газу, їх там відсилати раз на місяць. Тепер це все відбувається в автоматичному режимі. Якщо так усереднювати, то на рік сто двадцять фунтів ми сплачуємо за газ, за електрику. У минулому році я казав, що це сто тридцять, тож не тільки не зросла, а навіть десь і трішки зменшилась. Чим це пов'язано? Скоріш за все, гнучким тарифом. Вартість проїзду у громадському транспорті також не змінилася, на щастя. З березня дві тисячі двадцять четвертого року ціни заморожені. Тож, що на Tube, що на ді ел ар, що на Overground, що на Elizabeth Line ціни фіксовані на весь рік. І ось на Elizabeth, якщо подорожувати з третьої зони, де ми живемо, до першої зони у off-peak, непікові години, вартість буде три фунти за поїздку або три сімдесят у годину пік. Також автобус. Ціна фіксована, фунт сімдесят п'ять, вона не змінилася з минулого року. Тож тут все класно. Єдине, що змінилося, це так званий Daily Cap та Weekly Cap. Це максимальна сума, яку ви можете витратити протягом дня або протягом тижня, якщо сумувати всі ваші поїздки. Тож, якщо ви декілька разів їздили на автобусі, потім на метро, то навіть якщо у вас там витрати, наприклад, двадцять фунтів, а ваш кап десять, у вас займе максимум десять, а інше буде безкоштовно. Тож ось цей Daily і Weekly Cap, він підріс десь на чотири-п'ять відсотків за рік. Тобто є трішечки зростання ціни, але дуже небагато людей до цього Daily і Weekly Cap досягають, тільки ті, які їздять більше, ніж два рази на день. Але якщо порівнювати, все ж таки, я от минулого року сказав, що подорожувати між зонами один та три, чотири, п'ять разів на тиждень буде коштувати двісті фунтів на людину, то у цьому році це десь приблизно двісті двадцять фунтів.
Декілька років я сплачував високі суми за інтернет, доволі поганий від B T п'ятдесят мегабіт, а навіть менше було по факту за сорок фунтів на місяць. А також у мене був мобільний зв'язок від E E за тридцять фунтів, і він навіть не давав мені а, роумінгу. Тож в якийсь момент я заморочився і вирішив оптимізувати ці витрати. Я перейшов до провайдеру, який називається Community Fiber. Тепер у мене швидкісний інтернет. У минулому році це було сто п'ятдесят мегабіт за двадцять фунтів на місяць. У цьому році я взяв по акції два роки контракт п'ятсот мегабіт за ті ж самих двадцять фунтів на місяць. Тобто швидкість зросла, ціна така ж сама фіксована. Я вважаю, що для Англії і взагалі для Європи це дуже чудова ціна. Я, в принципі, задоволений. Що стосується мобільного зв'язку, також нічого взагалі не змінилося. Як я сплачував вісім фунтів на місяць за мобільний зв'язок, двадцять гігабайт data, unlim по дзвінкам і по повідомленням, а також двадцять гігабайт у роумінгу. Так і сплачую. Це також не контракт, тобто любого, лю-, у любий місяць я можу розірвати цей контракт і перейти на якогось іншого провайдера. Цей провайдер Lebara.
I got a Lebara SIM instead.
Минулого разу я забув сказати про таку річ, як T V License. Це якщо ви дивитесь телевізор або любу якусь live-трансляцію на любому пристрої, там телефоні, телевізорі, комп'ютері, ви маєте сплачувати податок на перегляд цих ось стрімінгових сервісів, трансляції, live-трансляції або Т В. І на рік це сто сімдесят фунтів або приблизно чотирнадцять фунтів на місяць. Чому я забув? Бо ми не сплачуємо цей податок, бо ми не дивимося нічого в прямій трансляції, ми не дивимося телевізор, тож нас це не стосується. Але багато людей дійсно сплачують і дивляться телевізор. Ми скуповуємося у, в основному у Lidl, Sainsbury's та іноді у Marks and Spencer. Sainsbury's ми замовляємо доставку продуктів на дім, бо магазини знаходяться доволі далеко від нас. І приблизно ми витрачаємо шістсот п'ятдесят, мабуть, фунтів на місяць на нашу родину із двох дорослих і двох дітей. І мені дуже важко порівняти з минулим роком, наскільки виросли ціни. Я якось у лютому знімав відео у Sainsbury's, скільки коштують якісь окремі продукти. І у мене є така думка повторити це відео, де я просто порівняю пліч-опліч ці дві ціни. Якщо вам це цікаво, будь ласка, дайте знати в коментарях. Отже, якщо я нічого не наплутав, то для того, щоб родина із двох дорослих і двох діточок могли більш-менш проживати у третій зоні Лондона, дохід має бути щонайменше сорок три тисячі фунтів на рік. Взагалі-то це рахується по рокам, а не по місяцям, як в Україні. І це не враховуючи якісь інші речі, типу медицини, там до стоматолога піти, чи якісь розваги, одяг і таке інше. Це лише ось цей абсолютний мінімум, абсолютний базис. сорок три тисячі фунтів на рік ви будете витрачати на родину.
Тренажерний зал та басейн. Ми з дружиною витрачаємо по п'ятдесят фунтів з кожного на місяць. Взагалі тренажерка та басейн коштують сімдесят фунтів з людини, тобто сто сорок на двох, ми платимо сто на двох, бо ми підписані туди як корпоративні клієнти через мою роботу, яка пропонує такий бенефіт. В принципі, якщо враховувати, що це басейн плюс спортзал, то доволі непогана ціна. Якщо брати лише спортзал, то ціни у Лондоні можна знайти і нижче, десь приблизно сорок, може там навіть тридцять фунтів на місяць. Тут є також два підходи. Є один, який спонсується N H S, це National Health Service, тобто така безкоштовна медицина від уряду. А інший варіант – це приватні клініки, приватні послуги. А клініка стоматологічна може надавати як ті і інші одночасно. Все залежить від того, чи є у них місце для N H S пацієнтів. Тобто, якщо ви хочете піти по N H S, то не завжди ви можете потрапити, бо велика черга, дуже багато людей, які вже по N H S записані, і єдиний варіант, який у вас є, це приватна. І тут ціна дуже сильно відрізняється в залежності від того, які з цих двох підходів ви берете. Тобто, якщо брати по N H S, ви йдете на консультацію, то консультація а, входить в так званий Band один, тобто у них є розділені на такі групи е, коштів, скільки що коштує. Тобто Band один консультація – це найдешевше, а якісь, може, там сканування зубів буде коштувати двадцять шість п'ятдесят фіксовано. А якщо ви йдете приватно робити, просто проконсультуватися, вам зроблять знімки, подивляться, що з вашими зубами, то це може варіюватися десь сорок-шістдесят фунтів за консультацію. Якщо вам потрібно поставити пломбу, то від N H S це вже буде у категорії Band два, і ціна буде приблизно сімдесят три фунти за пломбу. А якщо ви йдете вже в приватну клініку, то ціни можуть варіюватися. Пломба може коштувати від ста двадцяти до десь, може, трьохсот фунтів, в залежності від того, який зуб, яка там, наскільки велика пломба потрібна і таке інше. N H S дешевше, звісно, але якість матеріалу, який вони надають, сама пломба, її колір буде, звісно, не під колір вашого зубу, вона буде відрізнятися. Навіть іноді вам пропонують зробити пломбу із сплаву амальгами, тобто така, вони кажуть, iron filling, тобто вона виглядає доволі так не, не естетично. Якщо ви вже платите за приватну, за цю якісну пломбу, вона, звісно, буде під колір вашого зубу, але ціна висока. Я нещодавно робив пломбу одну по N H S у далекому зубі, вона білого кольору, але відрізняється, видно, що вона є. І робив пломбу більш якісну по приватній. І ця пломба мені обійшлася у сто дев'яносто фунтів. На щастя, сто п'ятдесят фунтів з цієї суми мені відшкодувала моя страховка, яка мені надається від компанії.
Якщо казати про більш високі витрати, наприклад, вам потрібно поставити міст або коронку, або протез, то вже по N H S це буде Band три, і ви будете сплачувати триста дев'ятнадцять фунтів за цю операцію, що, в принципі, доволі доступно порівняно з приватною, бо у приватному випадку ці ціни починаються від шістсот фунтів, тисячу дуже легко досягають, і то навіть більше. Тобто ось ці всі складні операції, вони коштують тут баснословно дорого, шістсот – це стартова ціна буде. Тож N H S у цьому випадку дуже сильно допомагає людям, у яких немає таких коштів. Але, звісно, в Україні ті, хто можуть поїхати до України, лікують зуби в Україні. Ресторан, наприклад, на родину із двох дорослих і двох маленьких діточок середньої цінової категорії буде коштувати десь сто двадцять фунтів з родини. А, наприклад, взяти у місцевому пабі пинту пива – це десь шість з половиною фунтів. Пинта пива – це трішки більше, ніж пів літра, майже нуль цілих шість десятих літра. А, що доволі дорого, ціна дійсно зросла за минулий рік, за минулих два роки особливо сильно. Якщо, наприклад, взяти Uber, це один із найдоступніших тут варіантів, це, звісно, не цей відомий лондонський каб, то якщо вам їхати у якусь дальню поїздку, наприклад, тривалістю годину, то вартість буде десь тридцять п'ять-сорок фунтів за цю поїздку. Якщо щось недалеко, в межах десяти хвилин, то і ціна буде десь в межах десяти фунтів. Тож, якщо казати про цей от ліміт у п'ятдесят тисяч фунтів, то, в принципі, худо-бідно в це можна вкластися. Але, звісно, про якісне життя говорити складно. Тож на цьому у мене все, друзі. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підписуйтеся. І до нових зустрічей. Па!